З огляду на останні ці супутникові знімки, на останню інформацію стосовно пошкодження цього корабля, чи можемо ми зараз говорити, от який збиток ми змогли нанести ворогу таким ударом?
Ну, ми можемо говорити не про збиток. Збиток – це проблема ворога стовідсотково. Ми виконуємо своє завдання чітко і послідовно. Росія намагалась довести всьому світу, що вона на сьогоднішній день буде господарювати в Чорному морі. Служба безпеки України і очільник Малюк попереджали, не буде цього. Попередні удари по Кримському мосту, по Севастопольській бухті вже показали, що Україна має змогу дотягнутися далі, ніж вони думають. А тепер удари по Новоросійську. Судячи з того, як послідовно діє Служба безпеки України, треба підготуватись Пітеру і Владивостоку. Тому на сьогоднішній день, як ми і казали, господство в Чорному морі у Росії не буде. І ці наші удари в першу чергу не нанесення збитків Росії, а це ще один аргумент до того, що з зернової угоди Росія не має права виходити. Бо якщо вона хоче вийти таким методом, як діє вона на сьогоднішній день, то вона вийде з неї назавжди, і в зерновій угоді залишиться тільки Україна.
Угу. А от, до речі, теж зараз, я так розумію, це те, що сталося цього тижня в Чорному морі, воно певною мірою там змінило оперативну ситуацію. Тобто ми зараз можемо говорити про інший вже рівень тих спецоперацій, які Україна може робити на морі в тому числі.
Так, і дійсно, наші спецоперації, які проводить Україна, які проводить Служба безпеки України, вони показують свою ефективність. На сьогоднішній день дев'яносто відсотків спецоперацій, які проводяться на тимчасово окупованих територіях або на територіях, звідки Росія веде бойові дії, це дійсно Служба безпеки. Ці удари на сьогоднішній день є і морські, і є наша робота наших партизан на тій території. Зараз нам потрібно ще і дуже активно використовувати і авіаційні удари, ті самі безпілотники, і те, що на сьогоднішній день Москва вже не може спати спокійно. Це також є підтвердженням, що Україна поступово починає контролювати е, певні сфери на території вже і ворожої держави. Тому спокійно не буде ніде. І Владивосток ми можемо на сьогодні там посміхатися і казати, та ну далеко, але виходячи з того, скільки зроблено за півтора роки, я думаю, за два, три, чотири місяці це вже не буде фантастикою.
Угу.
Ну так, дійсно, строки такі достатньо невеликі відносно того, що відбувається. До речі, про наслідки іще одної, однієї такої операції поговоримо. Ремонтуватимуть після поліпшення погоди. Ось так Російське федеральне агентство морського і річкового транспорту назвало терміни початку ремонтних робіт танкера «Сіг». За повідомленням відомства, судно стоїть зараз на якорі, надходження води всередину корпусу немає, а машинне відділення задраєно, екіпаж у порядку. Нагадаю, що вчора вночі ес бе у також спільно з ве ем ес провели спецоперацію з підриву російського танкеру, який транспортував пальне для армії ер еф. Судно отримало пробоїну в районі машинного відділення. І а, тут теж вони зараз намагаються, я так розумію, а, зменшити або взагалі приховати наслідки цього всього, а, цієї атаки а, з цим танкером. То тут теж а, фактично це а, якась, скажімо так, це одна спецоперація, фактично ми можемо це так розглядати, чи тут якісь інші цілі могли, могли переслідуватися?
Стовідсоткова ціль та сама, в яку потрапила, потрапив наш дрон, але це більше, ніж один корабель. Це, це дійсно планомірна праця по саме цих напрямках. Чорне море, морські цілі. Це обов'язково на сьогоднішній день Україна має показувати, що відповідь Росії буде. І е, саме через це Росія на сьогоднішній день е, буде міняти знов свою тактику, як вона вже неодноразово показувала. Але наші служби йдуть на крок попереду. Тому ми бачимо, що як би тактика не змінювалась, все одно ми досягаємо цілей. Так, може це не є масовим, але ніхто, жоден корабель Російської Федерації не може сьогодні бути у спокої, не може бути у безпеці, тому що вони розуміють, що ми дістаємо вже і на їх території, дістаємо там, де найсерйозніша оборона, як вони кажуть, там, де є протиповітряна оборона, там, де є корабельна оборона, але все одно наші хлопці дістають і там.
Угу.
І ми бачимо, наскільки ефективно.
От, угу. Так, до речі, Василь Малюк також коментував те, що сталося. Каже, що будь-яка бавовна, що відбувається з кораблями ер еф чи Кримським мостом, є абсолютно логічним і ефективним кроком по відношенню до ворога. Більш того, такі спецоперації проводяться у територіальних водах України, є повністю законними. Дуже багато ми говорили про Крим, так, про ці удари і в Чорному морі, і а про інші також, а, от також, якщо росіяни хочуть, аби бавовна припинилась, мають скористатися для цього єдиною можливістю – покинути територіальні води України. Тобто я так розумію, що фактично а, також зараз а, тут каже голова ес бе у про те, що продовжаться такі атаки і що зараз, ну от як знаєте, кажуть, на лінії фронту а, під вогневим контролем, так, то і Чорне море теж зараз фактично під вогневим контролем знаходиться.
Так, саме цього і досягала, мала досягти Служба безпеки України разом з Військово-морським флотом України. Вони це роблять і будуть робити далі. І це позиція наша, позиція України. Ми будемо боронити свою територію на кожному, кожному клаптику нашої землі або води, бо це також наша територія. І дійсно, наші сили вже неодноразово казали, що або прибирайтесь з нашої землі, або ви будете покарані тим чи іншим е, методом, або суд, або покарання е, вас достане. І що ми бачимо на сьогодні? Наші Збройні сили, наша Служба безпеки України, наш морський флот, вони вражають виключно військові цілі або ті цілі, які обслуговують військових Росії. В той час, коли Росія б'є по мирних об'єктах, б'є по зерну, б'є по зерновозах, б'є по дитячим садочкам і школам. Тому ми бачимо, весь світ бачить, хто як проти кого воює. І наша справа дійсно чітко військова, і ми наказуємо саме ворога, саме того, хто воює проти України, проти мирного населення, проти нашої держави, проти загарбників.
Я так розумію, теж тут не останнім ефектом від цього всього мав бути оцей ефект несподіванки, бо навряд чи ворог очікував такої атаки, вони навпаки самі там намагалися зараз дестабілізувати ситуацію в Чорному морі. Отже, тут наслідки, які можуть бути цих цих атак, чи зараз може ворог теж робити якісь висновки, чи буде він себе менш безпечно у Чорному морі теж почувати, бо ми бачили, що у свій час вони, наприклад, із Севастополя прибрали до Новоросійська кораблі, що називається від гріха подалі, ну але я так розумію, це теж для них вже не є такою безпечною зоною, безпечним тилом.
Чорне море вже не буде ніколи безпечним для російського флоту, поки Росія не підпише капітуляцію. Можна сказати чітко так. А, тому, що стосується тактики, так вони будуть прибирати, так вони будуть намагатись робити якісь нові охоронні свої композиції, я б по-іншому не назвав. Бо якщо вони не захищають військово-морські сили Росії, то це не захист, це композиція. Це обломані зуби дракона тільки в морі. Тому тактику змінять, будуть намагатись знову мститись нам, як кажуть, за той чи інший удар по Росії. Але що вони роблять з двадцять четвертого лютого двадцять другого року? Вони і так гатять по наших об'єктах. Тому їх помста – це умовна. І не треба скиглити, що вони можуть у відповідь щось вдарити по Україні. Вони б'ють по Україні щодня. Вони щодня б'ють по мирних людях. Щодня намагаються нашу державу знищити. Тому ми маємо захищатись.
О, до речі, Нью-Йорк Таймс писала, писала про те, що контрнаступ перші його тижні там були не дуже сприятливими для українських військових, і зараз наші воїни змінили, відмовилися від американської тактики, діють на власний розсуд. Тут ви казали про те, що теж, я так розумію, що зараз ті операції, які ми побачили, вони розроблені нашими спецслужбами, і от західні спецслужби, ви казали в одному інтерв'ю, у нас теж зараз вчаться. Чому ми їх зараз можемо навчити?
Дійсно, російська армія до вторгнення в Україну вважалась, ну, окей, її називали друга армія в світі, ну, як мінімум в трійку вона потрапляла. А на сьогоднішній день є моніторинг по Європі, які армії вважаються найбільш такими, що можуть вразити, що можуть напасти найбільш сильними в Європі. Так от Росія вже навіть в Європі на п'ятому місці, бо всі побачили реальну силу Росії, а це е, не просто е, українські війська, це не просто наші хлопці, це послідовна тактика, е, яку ми відпрацювали саме в Україні проти росіян. Свою тактику, так, взявши найкраще у іноземних збройних сил, і після того додали ще нашу роботу на окупованих територіях. Це стало одним з найважливіших фактів наших перемог. Тому на сьогоднішній день контрнаступ, він може не такий вдалий, як очікували ми ще навесні, як казали, що ми влітку зайдемо в Крим, але він дає свої результати. В першу чергу дає те, що Служба безпеки України, ті, хто співпрацює з нею, партизани, діють на територіях окупованих, знищують склади, знаходять координати складів, пересування військ. І саме ця планомірна робота, вона дає ефект. І на сьогоднішній день спецслужби іноземних держав, вони вивчають, бо вони брали раніше, була проста історія, там найбільше спецслужби брали інформацію супутникову, перевіряли її на місці і тоді вже починали свою роботу. Тактика наших, не буду розповідати про всі деталі, але вона більш е, така ґрунтовна, е, вона так само швидко з'ясовує інформацію, але ця інформація настільки точна, що вона дає можливість планувати операції в найкоротший термін, не втрачати доступ до тих об'єктів, де або скупчення техніки, або якісь об'єкти, які потрібні для враження, і вражати їх саме в той момент, коли це найкращий момент. Це комплекс, і я впевнений, що після закінчення війни нашою перемогою це будуть вивчати і будуть вже казати, що не в Україні будують свій Моссад, а будуть казати вже про нашу Службу безпеки України як про новий взірець у світі. Бо використання новіших технологій із нашою українською смікалкою, воно показує справжній результат. При тому, що на сьогоднішній день по технічному забезпеченню, ну, чесно, нам ще далеко навіть і до Росії, бо ті бюджети, які використовуються у них на забезпечення армії, ми всі розуміємо, вони на декілька порядків вище.
Так, ну але ми бачимо, що тут, власне, у нас зараз війна відбувається якраз якості проти кількості. Пане Олексію, дякую за те, що до нас долучилися. Наш час на спілкування вже вичерпаний, тому до нових зустрічей в нашому ефірі. Друзі, політичний експерт Олексій Курпас, нагадаю, з нами був на зв'язку.